Дідух – український символ Різдва. За народними традиціями, 6 січня з першою зіркою люди заносили до хати хлібне дерево. З біблійних переказів відомо, що Ісус Христос народився у холодній стайні. Йосип знайшов у стіні шпарину, яку затулив снопом соломи, після чого стало тепліше. Дослідники ж переконані, що походить дідух із язичницьких часів та є атрибутом хліборобського культу. Сьогодні українці в зимові свята все частіше згадують про хлібне дерево і ставлять його у своїх домівках. Близько двох десятків дідухів різних за формою, розміром та оздобленням представили в Українському домі. Там проходить виставка творчих робіт «Дідух – Різдвяний дух».
Це вироби, які представлені на обласний конкурс різних навчальних закладів. Якщо ви звернули увагу, тут є дідухи всього нашого регіону Тернопільського. І ви зверніть увагу, що дідухи, наприклад, Ланівецького району істотно відрізняються від дідухів, наприклад, Борщівщини чи Бережанщини. Тобто кожен регіон представив дідухи відповідно до своїх звичаїв і обрядів.
Одним із найпомітніших експонатів виставки став 8-метровий дідух, який довелося розділити на дві частини, щоб виріб вмістився у виставковій залі. Зробити найвищий в Україні дідух Ярослав Осаца мріяв уже давно, і нарешті йому вдалося втілити свою грандіозну ідею в життя.
Ну, дідух прийшов ще фактично від дохристиянських часів. Він означав стовбур, означав сучасний світ. Гілки – це світ райський, і корінь – це світ померлих. Ну, я, звичайно, не відходив від цієї традиції.
Працювало над дідухом чимало людей різного віку, тому спочатку, каже Ярослав Осаца, доводилося помічників навчати. Першими підтримали чоловіка в реалізації задуму члени його сім'ї. Син Андрій зв'язував колоски. Скільки в'язок зробив, хлопець не рахував. Каже, їх було стільки, що все одно втомився би лічити. Андрій зізнається, працював із цікавістю, а тому ще раз із задоволенням взявся би за таку роботу. На одну в'язку хлопець витрачав близько 5 хвилин.
Має бути оплетений всі пучки на однаковій відстані, зв'язані, і бажано, щоб колоски були однакової довжини.
Дідух виконаний традиційно в стилі календаря. Він складається з 4 частин, що символізують пори року. Вони розростаються трьома гілками – місяцями. Від кожної гілки розходяться іще 4, тобто тижні. Далі вони діляться на 7 днів, які потім на світанок, день, вечір, ніч. Колосок символізує одну годину.
Це в основному йде там жито, пшениця, овес, ячмінь. Так як чотири пори року, овес, тому що мати Марія народила Ісуса Христа у вівсі, і тому то зима. Так, і кожну пору року об'єднували в пучки і так ніби зв'язували.
Оскільки гілки символізують райський світ, світ святих, на маківці дідуха поселили янгола. Також верхня частина прикрашена витинанкою із соломи, на якій зображені Марія, Йосип та маленький Ісус. Трохи нижче живе різдвяний павук, для виготовлення якого використовують виключно житню солому. Ярослав Осадца зазначив, що розмістивши павука на дідусі, поєднав два різдвяні символи.
Павук – це є символ родини. Найбільший куб – це дідусь з бабусею.
Потім йдуть їхні діти, менші кубики, а ось ще менші – це вже йдуть їхні внуки. І якщо він висить в хаті, його колись робили на волосині з кінського хвоста. Він постійно крутиться, від найменшого подиху. І це означало, що родина повинна постійно крутитися, працювати для того, щоб добре жити цілий рік. Воно мінялося.
Ярослав Осадца зазначив, що продовжуватиме працювати над оздобленням дідуха.
Спочатку почала робити моя.
У кожному місяці майстер планує обрати найвизначніше свято і на його тему розмістити на дідусі кольорову аплікацію з соломи. На стовбурі та товстих гілках автор планує виплести з рогози фігурки людей.